Форма – це об'єкт бази даних, який можна використати для уведення, зміни або відображення даних з таблиць або запитів. Форми можуть застосовуватись для керування доступом до даних. З їхньою допомогою можна визначити, які поля або рядки даних будуть відображатися. Наприклад, деяким користувачам досить бачити лише кілька полів великої таблиці. Якщо надати їм форму, що містить тільки потрібні їм поля, це полегшить для них використання бази даних. Для автоматизації часто виконуваних дій у форму можна додати кнопки і інші функціональні елементи. Форми можна розглядати як вікна, через які користувачі можуть переглядати і змінювати базу даних. Раціонально побудована форма прискорює роботу з базою даних, оскільки користувачам не потрібно шукати те, що їм потрібно. Створення форми за допомогою інструмента «Форма». За допомогою інструмента «Форма» можна створити форму одним кліком миші. При використанні цього засобу всі поля базового джерела даних розміщуються у формі. Можна відразу ж почати використання нової форми або при необхідності змінити її в режимі макета або конструктора. Перейдімо до використання інструменту форми для створення нової форми. В області переходів клацніть таблицю або запит з даними, які повинні відображатися у формі. На вкладці «Створення в групі форми» виберіть команду «Форма». Додаток Access створить форму і відобразить її в режимі макета. У режимі макета можна внести зміну в структуру форми при одночасному відображенні даних. Наприклад, при необхідності можна настроїти розмір полів відповідно до даних. Створення розділеної форми за допомогою інструмента «Розділена форма». Розділена форма – це нова можливість Microsoft Office Access, що дозволяє одночасно відображати дані у двох поданнях – у режимі форми і у режимі таблиці. Ці два подання пов'язані з тим самим джерелом даних і завжди синхронізовані один з одним. При виділенні поля в одній частині форми виділяється те ж саме поле в іншій частині. Дані можна додавати, змінювати або видаляти в кожній частині форми, за умови, що джерело записів допускає відновлення, а параметри форми не забороняють такі дії. Робота з розділеною формою дає переваги обох типів форми в одній формі. Наприклад, можна скористатись табличною частиною форми, щоб швидко знайти запис, а потім переглянути або змінити запис в іншій частині форми. Щоб створити розділену форму за допомогою інструмента «Розділена форма», виконайте наступні дії. В області переходів клацніть таблицю або запит з даними, які повинні відображатися в формі, або відкрийте таблицю або запит в режимі таблиці. На вкладці «Створення в групі форми» клацніть «Розділена форма». Додаток Access створить форму і відобразить її в режимі макета. В режимі макета можна внести зміни в структуру форми при одночасному відображенні даних. Наприклад, при необхідності можна настроїти розмір полів відносно до даних.
Створення форми, у якій відображається кілька записів за допомогою інструмента «Кілька елементів». У формі, створеній за допомогою засобу «Форма», одночасно відображається тільки один запис. Якщо потрібна форма, в якій відображається відразу кілька записів, і при цьому потрібно більше широкі можливості настроювання, чим у таблиці, можна скористатись інструментом «Кілька елементів». В області переходів клацніть таблицю або запит з даними, які повинні відображатися в формі. На вкладці «Створення» в групі форми клацніть кілька елементів. Додаток Access створить форму і відобразить її в режимі макета. У режимі макета можна внести зміни в структуру форми при одночасному відображенні даних. Наприклад, можна настроїти розмір полів відповідно до даних. Створена за допомогою інструмента «Кілька елементів» форма зовні нагадує таблицю. Дані розташовані в рядках і стовпцях і одночасно відображається кілька записів. Однак форма кілька елементів надає більше можливостей настроювання, ніж таблиця. Наприклад, до неї можна додавати графічні елементи, кнопки і інші елементи. Створення форми за допомогою майстра форм. Для одержання більшої волі вибору полів, відображуваних на формі, замість згаданих вище інструментів можна скористатися майстром форм. Крім того, можна вказати спосіб угрупування і сортування даних, а також включити у форму поля з декількох таблиць або запитів, за умови, що заздалегідь задані відносини між цими таблицями і запитами. На вкладці «Створення» в групі форми клацніть «Інші форми», а потім у списку клацніть пункт «Майстер форм». Додержуйтесь інструкцій на сторінках майстра форм. На останній сторінці натисніть кнопку «Готово». Створення форми за допомогою інструмента «Порожня форма». Якщо майстер або інструменти для створення форм не підходять, можна скористатися інструментом «Порожня форма», щоб створити форму. У такий спосіб можна дуже швидко побудувати форму, особливо якщо в ній буде лише кілька полів. На вкладці «Створення» в групі форми клацніть «Порожня форма». Access відкриє порожню форму в режимі макета і відобразить область «Список полів». В області «Список полів» клацніть знак плюс поруч із таблицею або таблицями, що містять поля, які потрібно включити у форму. Щоб додати поле до форми, двічі клацніть його або перетягніть його на форму. Щоб додати відразу кілька полів, клацніть їх послідовно, утримуючи натиснуту клавішу Ctrl. Потім перетягніть обрані поля на форму. Користуючись інструментом групи «Елементи керування» на вкладці «Форматування» можна додати у форму емблему компанії, заголовок, номери сторінок або дату і час. Якщо потрібно додати до форми велику кількість елементів керування, перемкніться в режим конструктора, клацнувши форму правою кнопкою миші і потім вибравши пункт «Конструктор». Потім можна скористатися інструментами в групі «Елементи керування» на вкладці «Конструктор».